Усім привіт! Новий досвід, знання та відчуття також можна отримати під час читання. І далі в нашому етері літературні рекомендації від журналіста телеканалу «Дом» Дмитра Слівного.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Всі сьогоднішні книжки люб'язно надані національною книжковою платформою Yakaboo. Ну що, почнемо. А почнемо ми зі Швеції. Швеція – модель для збірки від авторки Юлії Юрчук. За жанром це науково-популярний сторітелінг з вкрапленнями художнього тексту. Якщо вам цікава ця скандинавська країна, але ви мало знаєте про Швецію, шведів і особливо про шведськість, то вам сюди. В цій книжці величезний обсяг фактажу і, що більш цінне, власний досвід письменниці. 14 років Юлія Юрчук живе у Швеції. Вона закінчила там аспірантуру і зараз викладає в університеті, до речі, шведську історію. Захоплюється Швецією і захоплено про неї розповідає. Про все, що побачила, почула і відчула на собі. Про те, що приховано від очей туристів та випадкових візитерів. Але, звісно, в першу чергу це путівник, але незвичайний. Тут дуже мало про географію і визначні місця. Скоріше, присвячений серцям і головам шведів, особливому шведському шляху, життю та філософії народу, який за одне століття піднявся із залаштунків Європи до п'ятірки країн з найвищим рівнем соціально-економічного розвитку. Ось, <laughs> глава називається «Колективне прибирання і прання». Особисто для мене втіленням шведського колективного духу є щорічне прибирання восени і навесні, коли всі мешканці будинку виходять прибирати у себе у під'їзді і у дворі. Не всі приходять, звісно, хоча все ж не приходити соромно. Після прибирання йде винагорода – кава і булочки у товаристві сусідів. Таким чином, навіть якщо ви ніколи не вітаєте зі своїми сусідами, то двічі на рік у вас з'являється шанс випити з ними кави. Можливо, хтось приходить саме через цей шанс спілкування, а не лише заради булочок і чистот. Прочитавши чималеньку працю авторки, ви закохаєтесь у країну серединного шляху. Я вам це майже обіцяю. І навіть якщо вже неодноразово були у Стокгольмі, гуляли королівським парком, до речі, відчиненим для всіх, а вдома повно меблів з Ікея, все одно ця книжка зацікавить. Мені доводилося бути у Швеції у 2010 році. Це була десятиденна поїздка у Стокгольм та околиці. І я повернувся вражений і закоханий на все життя. Можливо, тому і вибрав цю книгу на огляд і раджу її вам. Нехай прибуде з вами лагом. Якщо ви не знаєте, що таке лагом, це особливий шведський шлях, ну, так би мовити, шведський добробут. Єдине, що мені не подобається у цій книжці, тут немає ілюстрацій. Вони були б дуже-дуже доречні. Так, а ми переходимо Від путівника Швеції до дитячої книжки, яскравої та дуже талановитої. Називається вона «Головомовки професора Макарончика» від авторки Лесі Мовчун. А намалював Олександр Шатохін. Так ось, як же я скучив за дійсно веселими дитячими книжками. Щось на кшталт тореадорів з Васюківки, але сучасних. І так я дійсно їх читаю. Не тільки по роботі, а й для того, щоб відволіктися, пригадати своє літературне дитинство, роздивитися іноді цікавезні ілюстрації, як тут, і краще зрозуміти, у якому світі живе сучасний підліток. Адже дитяча література – це дзеркало нового покоління. Сьогодні у огляді якраз така сучасна і дуже дотепна книга під назвою «Головомовки професора Макарончика» від вже відомої і, як на мене, дуже талановитої української авторки Лесі Мовчун. До речі, між написанням дитячих текстів вона ще вмудрилася захистити докторську дисертацію з філології. Але це для дорослих. А дітям Леся пише веселі і дотепні книги. Повість головомовки професора Макарончика – це не тільки про читання, а й про розгадування головоломок, що допомагають краще засвоїти норми української мови. Хоч книга і орієнтована на дітей від 1 до 4 класів, але цікаво було і мені. По-перше, вона блискуче ілюстрована. По-друге, там є дотепні головоломки. З гордістю скажу, що у свої 38 розгадав усі. Добряче посміявшись дорогою. Сюжет захопливий, пригодницький і трохи навіть детективний. Герої потрапляють до незвичайного літнього табору і насправді таємничої лабораторії. Пройшовши випробування в пошуках загубленого дрона з цінним вантажем, діти розтоплюють серце професора Макарончика і його лаборанта Пацюка Порфірія. Ви тільки уявляєте, розтоплюють серце Пацюка. Якщо ви щасливі жити поруч з дитиною молодшого шкільного віку, подаруйте цю книгу. Будете сміятися разом. Може, і щось нове для себе дізнаєтесь. Давайте я вам зачитаю маленьку цитатку. Пацюк Порфірій крихкав до книгарні. 20 кілограмів книжок не принесуть себе самі і не піднімуться аж на горище. Тут під дахом багатоповерхівки розмістилася секретна мовна лабораторія. Мешканці будинку здогадувалися, що там відбувалось щось страшне і таємниче. День і ніч вигуки, схожі чи то на «Еврика», чи то на «Ой, рука», тупотіння вгодованого гризуна і звук від поїдання паперу. Іноді з горища виходив веснянкуватий дідусь, який називав себе професором. Висипавши на смітник недогризані книжки, він задоволено усміхався і повідомляв, що стоїть на порозі наукового відкриття. Чи справді на горищі є той поріг, мешканці не знали, бо дивакуватий дідусь ніколи нікого туди не пускав.
Ось так. А нижче ми бачимо головоломку. У цій книжці Порфірію засмакували літери И та Е. Впиши їх на свої місця. Від дивакуватого професора та його велетенського пацюка переходимо до великого роману від авторки Елізабет Гілберт під назвою «Суворі чоловіки». Дивлячись на обкладинку дебютного роману Елізабет Гілберт «Суворі чоловіки» з чоловічим погруддям з обрізаною головою, мені схожого на комедійного актора Адама Сендлера, я геть не розумів, з чим буду мати справу. Відгуки на зворотньому боці від іменитих видань типу New York Times, що це мудро і смішно, особливо ні про що для мене не свідчили. Адже це маркетинг, який нерідко трошки перебільшує заради продажів. Але не в цьому випадку. Роман дійсно чудовий і навіть трошки розсмішив. Але давайте по порядку. Починається роман такими рядками. За 30 кілометрів від узбережжя штату Мен розташовані один напроти одного два острови – Форт Найлс і Курт Геверн. Два старі поганці, які змагаються у хто перший кліпне, і завзято пильнують один одного. Така фабула роману. Острови Форт Найлс і Курт Гевен схожі як дві краплі води. Вони утворюють спільний архіпелаг на двох, ізольовані від решти світу, і тільки морська протока відокремлює їх одне від одного. На початку ХХ століття чоловіки з двох островів стали ловцями омарів, і їх добросусідству прийшов кінець. Події роману і стосунки між героями розвиваються саме на тлі ворожнечі між островами. Причому ця ворожнеча описана авторкою з усмішкою, не дивлячись часом на свою жорстокість. Саме у такій атмосфері конкуренції, підлісті і жадібності виросла головна героїня роману Рут Томас. Але вона зовсім не була схожа на інших дівчат свого віку, які шукали захисту за спинами чоловіків та батьків. Смілива, розумна, самостійна, гостра на язик. Читала страшенно багато книжок і спала, мов бабак. Бо тільки так можна було вижити в чоловічому світі, серед рибалок, пияцтва, безграмотності й холоднечі. Чесно кажучи, я взагалі не фанат романтичної літератури, але що робити? Книгу написала жінка, авторка «Їсти, молитися, любити». Без любовної лінії роман був би неможливий. «Суворі чоловіки» приваблює своєю неквапливою, водночас вишуканою оповіддю, іронією, нетривіальністю життя у віддаленому острівному світі. Персонажами, як і чоловічими, так і жіночими. Ну і комусь сподобається пристрасне кохання. Дякую за надані книжки національній книжковій платформі «Yakaboo».